Друзі, всім доброго дня. Продовжуємо наш ремонт нашого МТЗ 892. Приступили, значить, ми до зняття головки. Починаємо потихеньку це все діло розбирати, будемо знімати головку, так як пустив антифріз. Ось тут у цьому місці можемо бачити, коли нагрівається мотор, починає пускати з-під прокладки антифріз. Ми вже осінню, як сіяли пшеницю, то вже досівали, скажімо так, бо пускало дуже сильно, тому будемо міняти прокладку, тому потихеньку це все діло розбираємо. В цьому випуску, в цьому відео саме головне, про що я хотів поговорити, так це про сидіння, яке ми вже встановили. На жаль, не було можливості зняти відео, коли це все готувалося до встановлення, <clears throat> тому що роботи трохи було. Але мене тоді якраз не було вдома, робив це все діло папа. Тому якби вже коли він вже прикрутив сідушку до цієї рамки, вже в трактор ми вже її встановлювали двох. Дивіться, що хотів би я сказати по сідушці. Сідушка класна. Єдиний мінус із установкою. Трохи нам прийшлося поморочитися. Хоча ми домовлялися із людиною, в якої я купляв це, я про це уточнював, говорили ми про це. Він сказав, що да, там питань нема, треба буде лише пересверлити дірки. Хоча, як виявилося, це не так все просто, як я собі це уявляв. Значить, ця ось рамка, штатна рамка, яка стояла тут, на якій стояла стара сідушка МТЗовська, оригінальна, яка має тут бути. Значить, коли я вже почав приміряти це все діло, ось оці полоски, ось на яких їздить сідушка, получається, що на їх і кріпиться. Вони по ширині не співпадають. Тому що ось ця рамка, як ми можемо бачити, вона закінчується якраз ось до мій палець. І виходить, що це притик, якби не вистачає. Оцієї ширини не вистачає.
Тому ми мусили ще наварювати. Отут ми мали ще отак, де сантиметрів, певно, сантиметрів 5 ми доварювали шинку до цієї ж рамки і вже в цій шинці свердлили. Але якщо так робити, то виходить, що сідушка чуть-чуть зміщається. Ми змістили її десь на сантиметрів 3-4 змістили, виходить, вправо. Тому, ну, скажімо так, це не саме критичне, що могло бути, але, ну, треба було трохи, скажімо так, повозитися з цим усім. Сідушка шикарна. Стає вона чітко на своє місце. Тут, виходить, у нас запас є місце, ніде вона не торкається, ніде не черхає. Ззаду також. Ну, оце вона на максимум, виходить, вже коли віддвигаєш на максимум, то вона вже впирається, ззаду вже впирається. Значить, сидіння пілот, пневмосидіння, GRAMMER, можемо бачити. Принцип роботи. Сидіння перероблене. О. Так, який принцип роботи цього сидіння? Як воно перероблене? Взагалі воно має по-нормальному бути підключене до штатного компресора в тракторі, але сидіння перероблене під ніпель. Тобто одноразово накачується, ми накачали сидіння і все. Воно має тримати десь, ну, скажімо так, виробник гарантує тиждень тримати має подушка. Но це ми перевіримо вже в процесі роботи. Ми накачали, ну, зараз я трошки приспустив, я його накачали. Функції сидіння, які є, спинка регулюється, вперед, назад, все класно ходить. Спинка регулюється, потім у нас є підкачки, підкачка боковинок ось цих, підкачка боковинок, ось цих боковинок, потім підкачка, отут є підкачка для поясниці, є подушка. І це вже, виходить, ця кнопка, це вже спускати воздух з самої подушки. Потім у нас є жорсткість регулюється, тобто жорсткість амортизатора. Ось до максимально м'яко, максимально твердо. І можна посередині також. Плюс в нас є Кут, угол атаки сидіння. Зверху трошки так буде удобніше. Звідси буде краще видно. Ось ця клавіша відповідає за вугол атаки сидіння. Тобто сидіння робить отак. І це сидіння із продольним амортизатором. Тобто сидіння грає ось так. Ну, я рукою не можу це зробити, але ось так сидіння амортизує також. Так і так. Це дуже чітка функція дополнительна. Я вже пробував. Зараз вам покажу. Ось ми можемо бачити, як воно амортизує. Амортизує класно. Тому, друзі, це по сидінню. Сидіння ми встановили. Сидіння довольний. Хоча це не дорого, не, скажімо так, не дешеве задоволення. Але я рахую, що воно того варте. Варте здоров'я в першу чергу. Ну, знаєте, то не діло, коли ти день поїздив у тракторі, вилазиш із трактора і ледь-ледь йдеш до хати, до жінки. Тому я рахую, що має бути комфорт, має бути здоров'я в першу чергу. Плюс мав би бути підлокотник, але виробник в комплекті давав підлокотники 2 штуки, але він там з меншою ціною може висилати без підлокотника. Я замовляв без підлокотника, тому що я буду окремо замовляти. Там вони, їх кріплення стандартне йде, тому я буду замовляти окремо. Уже, я думаю, що на днях замовлю, воно прийде, встановлю, це, скажімо так, не горить. Зараз буду робити, тут буду стелити шумоізоляцію і буду це все вже закривати, тут ставити стінки. Тому, друзі, підписуємося на канал, ставимо вподобаєчки для того, щоб не пропускати наступні відео. Чим далі, тим більше буде цікавого контенту, буде більше все відбуватися, далі весна, посівна. Тому все буде Україна. Всім па-па.